Друзі, всім привіт! З вами компанія AVERS. Пропоную вам до перегляду наш черговий здобуток в сфері переобладнання мікроавтобусів, а також позашляховиків. Це Toyota Sequoia. Ну що ж, переглянемо, що ми тут зробили. Тепер детальніше. Встановили міжсалонну перегородку між водієм та пасажиром з Т В-панеллю. Оздобили весь салон натуральною шкірою, стелю в алькантару. Встановили два комфортні сидіння від B M W G-серії. Консоль між сидіннями з органом керування сидінь та органом керування самого салону автомобілю. Встановили шторки на вікнах. Уютний, світлий, дуже симпатичний вийшов автомобіль.